Друзі, всім привіт! І зараз розкажу вам про іноземний контингент в Україні, яким він може бути, коли це може бути. Дуже важлива інформація, і тільки тут інсайди з перемовин в Парижі, про які вам більше ніде не розкажуть, тому не забудьте підписатися на канал. І так, друзі, про іноземний контингент. Дуже важливі речі і на що ми виходимо. Значить, перше, це те, що кількість. На сьогоднішній день насправді в Україні вже є сотні іноземних військових в ролі інструкторів і так далі, вони вже присутні. Але мова йде про створення вже контингенту кількістю до двадцяти тисяч на першому етапі, біля двадцяти тисяч на першому етапі. Мі- мінімум двадцять тисяч з подальшим розширенням до, теоретично до п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. Ну, п'ятдесят тисяч – це вже серйозна сила. Ну і, звичайно, ви розумієте, що це все має велике і символічне значення. Далі, які країни, власне, будуть в цьому приймати участь? Чотири основні країни, які готові вже сьогодні формувати цей контингент, це Франція, Нідерланди, Данія, Великобританія. Великобританія, її апетити трішки менші, ніж те, що планувалося на початку, але зате є Данія і Нідерланди, ну і є інші країни, але це така основна четвірка. До речі, дуже цікавий набір країн. Данія, ви бачите, як активно підтримує Україну. Спочатку там всю артилерію Україні віддали, тепер, як ви бачите, готові надавати серйозну допомогу для того, щоб сформувати контингент і направляти своїх військових. Виникає питання, чому? Ну, одна з відповідей, мало хто знає це, але Данія мала вже частину своєї території окуповану Радянським Союзом. З сорок п'ятого по сорок шостий рік данський острів Борнхольм в Балтійському морі був окупований Радянським Союзом, тому вони, ну, Росією, читайте. Тобто вони чудово знають, з ким мають справу, тому реально дуже серйозно допомагають. І за це їм велика подяка. Далі, я сказав вже зараз, і це важливо, бо всюди звучить, що контингент може бути тільки після завершення бойових дій. Насправді, ну це ж пастка, якщо тільки після завершення, значить завершення не буде ніколи. І це ж Путін е, чудово розуміє. До речі, у Путіна страшно на всю цю тему пригорає, і він вже відреагував на все це, одразу заявивши, що значить будемо бомбити, законна ціль, а взагалі на що потрібно. Послухайте Путіна.
Возможных контингентов воинских в, э, на Украине. Но это одна из первопричин втягивания, э, втягивания э, Украины в НАТО. Поэтому если там будут появляться какие-то войска, особенно сейчас, в ходе ведения боевых действий, исходим из того, что это будут законные цели для их поражения. А если будут достигнуты э, решения, <clears throat> которые <clears throat> приведут к миру, к долгосрочному миру, то тогда я просто не вижу никакого смысла в их нахождении на территории Украины. Вот и все.
Його дуже турбує вся ця історія. Дуже. Він дуже не хоче цього контингенту, тому що він розуміє, що це значить. Він розуміє бомбити французів, датчан, нідерландців і англічан він насправді боїться, а тим більше, якщо все це будуть прикривати американці, хоч якимось чином в цьому приймати участь. Тому так Росія боїться цієї теми. Повторюсь, мова йде про те, що контингент може з'явитися, а насправді він вже, як я сказав, сотні військових, але він може посилюватися і набути вже серйозного розмаху біля двадцяти тисяч людей ще до завершення бойових дій. Дай Боже, щоб так сталося, побачимо, як буде розвиватися ситуація, але така можливість, друзі, є. Ну і це двадцять шість країн, нагадаю, говорив Макрон, будуть приймати участь, послухайте.
Six pays qui formellement se sont engagés, plusieurs autres ont clarifié leur position, mais vingt-six pays qui se sont engagés à déployer comme force de réassurance des troupes en Ukraine ou à être présents sur le sol, en mer ou dans les airs, pour apporter cette réassurance au territoire ukrainien et à l'Ukraine jusqu'après le cessez-le-feu ou la paix.
There are twenty-six countries who have formally made pledges, who have committed to provide additional forces in Ukraine where needed, be it on the, on the land, in the air, or by sea, to provide, again, further support to Ukraine and to Ukrainians until a ceasefire or peace can be found.
Force n'a pas pour volonté ou pour objectif de mener quelque guerre contre la Russie.
Now, these military forces are not there to wage war against Russia.
C'est une force pour garantir la paix et apporter très clairement un signalement stratégique.
They are forces just there to ensure peace and to send a clear strategic message.
Il se déploiera dans le cadre du cessez-le-feu.
двадцять шість країн, друзі, ну там далеко не всі, там їх, якщо одна країна надає одного військового лікаря, ну це вже вона входить в перелік двадцять шість. Але основні країни я вам назвав. А, ну і дуже важливо, друзі, це США. Як, яким чином будуть в цьому всьому приймати участь Сполучені Штати Америки? Це насправді ключ. На розмові, в, яка відбувалася з Парижу, з Вашингтоном, на цій онлайн-конференції, Трампа активно про це питали, Трамп відповіді не дав. Але сказав, що нехай військові, значить, поговорять, і зараз такі консультації військових починаються. Побачимо, до чого вони призведуть. Це, безумовно, важливо. Взагалі про цю розмову, вона вийшла не скандальною, як деякі писали медіа європейські, але дійсно ця розмова була складною, тому що Трамп ставив, висловлював багато претензій Європі. Чому Європа не вводить санкції проти Індії, які вже ввели Сполучені Штати Америки?
Звертався він до фон дер Ляєн з цим питанням. Фон дер Ляєн відповідала, що ну ми ж, у нас тут все не так швидко, ми тут не одна країна, але ми працюємо, санкції мають з'явитися. Говорив, чому Європа купляє російські вуглеводні. Ну тут це хороший пас для України тиснути на Орбана, Фіцо і так далі. І, і нагадаю, що саме в руках України знаходиться вентиль від нафтопроводу «Дружба», яким іде російська нафта туди, в Європу. І добре, коли Зеленський говорить, як він там говорив черговий раз, що, мол, значить, це наші санкції, як наші військові, мол, розбомбили перекачувальну цю станцію.
Але я хочу всім нагадати, коли Росія атакувала нашу енергетику, а ми у відповідь атакували їх енергетику, на якій вони заробляють гроші і а витрачають ці гроші потім на зброю, то саме ці дві країни жалілися президенту Трампу на те, що ось Україна така, вона зменшує можливості отримання відповідної нафти. <clears throat> Тому, бачите, Україна знайшла такий, такий вид санкцій.
А, такі, мол, санкції, ну, мол, наші військові молодці. Наші військові однозначно молодці. Але в руках Зеленського вентиль, він може його закрити в будь-який момент і цього не робить. Зараз хороший момент, коли Трамп незадоволений, говорить, нащо? Так давайте зупинимо цей вентиль, це давно пора робити. Ну, от такі інсайди з зустрічі в Парижі. Ну і в кінці, щоб ви посміялись, клоуна вам Царьова, який розповідає, що, значить, будуть китайці і білоруси стояти десь там між, ну, на межі між українською, Україною і Росією, і з одного боку, і Україною, і окупованими українськими територіями в інших місцях. Послухайте Царьова.
Нейтральная зона, серая зона, в которую зайдут какие-то нейтральные страны, они не говорили какие. Возможно, там Китай, Белоруссия, Турция, я не знаю. Вторая линия обороны — это будет ВСУ. И третья уже глубоко в тылу — иностранные войска интервента.
Ну, клоун є клоун. Друзі, така історія, такі інсайди, це для вас і тільки тут, тому підписуйтесь на канал, тримаємо стрій.